Побачити лазурне узбережжя, полежати на білому піску, зробити яскраві інстаграмні фотки та впевнено казати, що ти була на Мальдівах. Все це можна зробити в Україні на цій дивовижній локації. Що таке Житомирські Мальдіви, чи варто туди їхати, що брати із собою та чому я в жодному разі не раджу їхати туди на електромобілі. Про все це буде в цьому відео. А ще я покажу вам, як доїхати туди нормальним асфальтом, а не вбитою ґрунтовкою, куди веде навігатор. В ефірі Lena Normalna, тож поїхали! Всім привіт! Сьогодні я їду на Дружбівський кар'єр, більш відомий як Житомирські Мальдіви. Це будуть перші Мальдіви, на яких я побуваю. На справжніх поки що не була, але подивлюся, чи вартий взагалі цей Дружбівський кар'єр уваги і чи варто заради нього їхати з Києва десь біля 200 кілометрів. Від метро Житомирська їхати приблизно 213 кілометрів. Тож поки їдемо, трошки розкажу вам, що я дізналась про цей кар'єр та як в нашій неекзотичній країні виникло таке чудо природи. Фактично, кар'єр з'явився після Другої світової війни. Тоді Радянський Союз почав там видобувати різні корисні копалини для того, щоб відбудовувати зруйновані міста. Але таким красивим він став не одразу, а лише десь через 20-30 років після свого існування. Досить символічно, що кар'єр, заснований, можна сказати, через Другу світову війну, став максимально популярним через іншу нову війну, а саме після початку повномасштабного вторгнення, коли кордони закрились для частини громадян і багато українців почали шукати гарні місця всередині нашої країни. І не даремно, бо такі місця в нас є. Подивіться, яка краса, вона така бірюзова, така гарненька, це ж просто супер, реально якесь диво. Чесно кажучи, я не вірила, що вода такого кольору може бути в Україні. В хороші часи я була в Домінікані, і там пісок такого ж білого кольору. Щоправда, там він трошки м'якший. Колір води також схожий, і від цього виду просто неможливо відірвати очей. Рідко коли цей пляж можна побачити. Ось бачите, буквально двоє людей і ми. Тому краще приїжджати в будні дні. Ну і, звісно, краще поза сезоном, тому що, бачите, прям мало людей. Влітку, наскільки я дивилася огляди, тут просто немає де впасти яблуко, тому що тут немає як такового пляжу. Ну, він такий вузенький, десь людей на 20. Якщо більше людей, то, мені здається, буде просто некомфортно. Щодо берегу, то вхід досить комфортний, гострих каменів нема. Я знімала це відео в травні, на вулиці було плюс 26, але вода була холодна. Проте кажуть, що тут вона ніколи не буває теплою, навіть влітку. Але я, хоч і мерзлячка, проте все одно скупнулась.
Єдине, що ось тут, де я стою, тут заходиш одразу глибоко, а там, де основний пляж, там який, <laughs> саме той, який всі знімають, то він якраз більш такий дрібненький. Ми потрапили в понеділок, і зараз майже немає людей, окрім нас, і буквально тут ще пару дівчаток. Тому краще приїжджати в будній день і відпочинути класно.
Тепер про зручності. Раніше це місце дуже сварили за те, що тут немає смітнику, туалету та інших благ цивілізації. Але зараз все це є.
Єдине, чого не вистачає особисто мені, це, знаєте, якогось ларьочку з кавою чи якогось ресторанчика, щоб можна було тут поїсти гарно, красиво. Смітник, до речі, є, туалет є, правда, дерев'яний, але тим не менше краще, ніж <laughs> взагалі ніякий.
Загалом атмосфера приємна, вода просто заворожує, а завдяки тому, що людей було мало, нам навіть вдалося трошки відпочити.
Ну і тут якось відчувається така, знаєте, дика природа, того що видно, що тут ще немає забудов, немає якихось пансіонатів поруч. Дорога взагалі не підготовлена <laughs> для великого трафіку. Тому навіть через це село, назву якого я зараз вам ось тут пропишу, ми їхали через нього, бо так краще дорога. Бо якщо їхати через СМТ Дружба, то взагалі вона розбита <laughs> буде повністю. А там через це село ще більш-менш нормально можна проїхати асфальтованою, цивілізованою більш-менш дорогою.
Тепер поговоримо про дорогу. Вона в мене зайняла близько 3 годин.
Траса, яка веде до Коростеня з Києва, вона в ідеальному стані. Я їхала навіть трошки іноді <laughs> перевищувала швидкість. Через це спалила багато кіловат <laughs> і тепер по дорозі назад буду десь заряджатися. Покажу зарядку, сподіваюсь, щось тут знайду, якусь швидкісну.
Але тут я ще не знала, що швидкісної зарядки по цій трасі не буде до самого Києва. Тож спойлер, додому я приїхала на 0% заряду. Але це вже тема для наступного відео. Якщо цікаво, що буде, коли розряджаєш Теслу до нуля, напишіть в коментарях. А зараз про те, що краще взяти із собою в цю поїздку. Так як навколо немає де поїсти, то краще все це взяти із собою. А ще обов'язково беріть щось від мошок, бо вони тут задовбують навіть вдень.
До речі, гарно спалюються калорії, того що декілька разів сходити до кар'єру і назад — це прям таке хороше <laughs> навантаження, тому що тут досить круті підйоми і спуски, тому беріть зручне взуття. Не знаю, на незручному взутті, тим більше на якихось підборах, ви тут взагалі не спуститесь.
Також раджу приїжджати в будній день, щоб було менше людей, бо пляж маленький і місць біля води всім не вистачить.
А ось ця вся галявинка, коли багато людей, вона повністю зайнята машинами. До речі, паркуватися тут, в принципі, є де.
Ось, ну і тут же можна лежати, якщо вже прям там немає місць знизу. Можна, в принципі, лежати, засмагати тут.
Маршрут краще прокласти до села Радовель, а вже звідти на Дружбівський кар'єр. Бо якщо їхати тою дорогою, якою веде навігатор, то можна залишити бампер у величезних ямах.
Але дуже класно, що в Україні є такі місця із такими гарними краєвидами. Хоч, і ви знаєте, як в більшості <laughs> таких локацій, шлях до них доволі тернистий <laughs> і дорога не підготовлена, але, блін, якщо тут все класно зробити, мені здається, тут можна такі гроші заробляти <laughs> на туристах, правда.